Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І цей та наступний мої вишивальні тижні будуть зніматися та формуватися не у зв'язку з виконанням завдань баночки 150 завдань вишивальниці, а участі у вишивальному марафоні, який відбувається у Телеграмі, організовується Євгенією, і буде 10 днів. Кожен день буде якесь вишивальне завдання основне і додаткове коло вишивальне або не зовсім вишивальне, різні, цікаві. Буду я вам їх озвучувати, показувати, як же я їх виконувати буду. Ну і, звісно, звітувати буду в Телеграм, але це паралельний процес. Вам я буду показувати в вигляді двох відео. Одне відео на 5 днів, тобто буде 10 завдань в одному відео і в другому відео. Брати участь я, перш за все, у цьому марафоні буду з оцим процесом від хитрої синиці, спомин гортензії. Поряд ставлю вам прев'ю, як має виглядати ця робота. Зараз цей процес в мене вишитий на 59%, хочу його в марафоні завершити. Планувала його вишити я до 31 серпня, брала з ним участь у спільному проєкті Мільфльор в Інстаграм, квітучий сад Мільфльор, але не встигла. То нехай я його вже фінішую у цьому марафоні. Звісно, можливо, на ті чи інші завдання я буду додавати інші процеси, але поки що це не факт. Основним процесом, який я хочу вишивати та фінішувати, буде ця гортензія. Ось так виглядає в мене цей процес на ранок понеділка, 1 вересня. До речі, всіх причетних до 1 вересня з 1 вересня. І, отримуючи завдання, я вам буду показувати, як же їх виконую щоденно. До нових включень! Ну що ж, я з вами і хочу вам прозвітувати щодо виконання завдань першого дня марафону. Потрібно було вишити не менше 200 хрестиків на тому процесі, який найближче до фінішу. Я поки що заявляю один єдиний процес, який я хочу фінішувати найскоріше, хоча, повторюся, хотіла його фінішувати ще у серпні. Це моя гортензія, спомин гортензії, і Тут я вишила 250 хрестиків, тобто навіть перевиконала. Ну а друге завдання, воно було більш-менш таке традиційне, це відрекомендувати себе. Пам'ятаєте, як на уроках англійської ми вчили «Let me introduce myself», дозвольте мені відрекомендуватися. Ця рекомендація мала в собі такі сталі складові. Де ви народилися, де ви зараз проживаєте. Народилася я у місті Черкаси, ну і останні вже більше 20 років я проживаю у Вінниці, аж самій не віриться, на секундочку навіть зупинилася, щоб порахувати. І необхідно було показати якісь світлини цього міста. І ось я вам показую світлину Черкас. Це долина Троянд біля Дніпра, нашого Черкаського моря. До речі, саме такий краєвид був з балкону тієї квартири, де я жила у Черкасах. Ну а Вінниччина – такий собі символ, це Вінницька вежа в центрі міста. Поряд з цією вежею я і працюю, і навіть я вишивала цю вежу. Вставляю також вам фото. Далі було питання, як давно вишиваєте? Вишиваю я, також порахувала я і дійшла до висновку, що цього 2025 року в мене 20-річний вишивальний ювілей, тому що вишивати я почала у 2005 році. І от у 2025 році дійсно 20 років. Були в мене перерви, пов'язані з моєю кар'єрою, роботою, юриспруденцією, яка, до речі, є моїм також хобі. Ще одним. Моя робота – це моє хобі, я вважаю, що це моє щастя. І на честь цього я вишила свою єдину. Думаю, що навряд чи я буду ще вишивати інші мірабілії. Це Lady Justice від Мірабілії, але називаю її Леді Правосуддя Феміда. Яке я ще маю хобі? Я обожнюю своїх киць, Соню та Галу, моїх помічниць. Також вам їх показую, однак глядачі мого каналу, думаю, їх добре знають, і вони мені допомагають у всьому, у тому числі у вишивці. Також я люблю читати, радію тому, що зараз багато аудіокниг, тому я можу поєднувати читання та вишивання. Люблю вирощувати кімнатні рослини, рослини на балконі. Навіть лаванду собі вже виростила на балконі. От, правда, гортензії в умовах квартири в мене не хочуть квітнути. Вже декілька разів я це пробувала, але ні. А, і ще моє, звісно, хобі – це ведення каналу того, який ви зараз дивитеся.
Ось так я про себе розповіла додатково, можливо, хтось чого ще не знає. Можливо, є якісь нові глядачі. Якщо ви нові, то я вам пропоную підписатися. Ну а завтра я до вас повернуся з наступними завданнями. Не перемикайтеся. Вівторок, 2 вересня, другий день марафону, і сьогодні були осінні завдання. Необхідно було вишити 100 хрестиків на осінньому сюжеті або 150 хрестиків на будь-якому іншому, якщо у вас немає осіннього. У мене осінній сюжет є, це саме ця гортензія, спомин гортензії. І на ньому я вишила все одно 150 хрестиків, тому що дуже хочеться просувати цей дизайн. Ось на цьому листочку такому осінньому я їх і вишила. І знаєте, я зараз тут в санаторії знаходжуся, і дуже багато тут гортензій, і вони зараз саме осінні, тому я вам буду вставляти їх фото або відеоряди для того, щоб проілюструвати вишивку своєї осінньої гортензії. Ну і друге завдання на сьогодні було показати осінні сюжети у своїх процесах. Ось я вам якраз і показую, у мене є один цей осінній сюжет, а також готові роботи вишиті або запас. В мене з готових робіт є осіння хатка від торгової марки «Леді» та ангел осінній від Євгенії Колеснікової, які оформлені в мій вічний календар. Фото перед вами. Також в мене є вишитий осінній дизайн від Світлани Січкар та оформлений, вставляю вам. І також в мене ще є вишитий фізаліс від Фрузелка. Ось такий він, правда, подарований. Фізаліси для мене це саме осінні квіти. Що ще в мене з осіннього вишито, це ось такий от гарбузик, точніше грибочок у гарбузику від Марії Бровко. Ось такі в мене вишиті осінні дизайни. Ще дещо, звісно, в мене є у запасах, але думаю, що достатньо проілюстрована осіння тематика у вишивці. Так, в мене восени день народження, але не можу сказати, що це мій улюблений сезон. Я люблю осінь, ось таку, як зараз, теплу. До зустрічі завтра з новими завданнями. Не перемикайтеся.
3 вересня, середа, третій день марафону. І потрібно було вишити або 100 хрестиків на дизайні на дереві, на пластику, на перфорованому папері, на акрилі, тобто не на тканині, або 150 хрестиків на будь-якому дизайні, який найближче до фінішу. А зараз у мене жодного дизайну на твердій, скажімо так, основі не на тканині немає. Є лише бісерний, але він також не на твердій основі. Тому буду просувати свою гортензію, яка найближче до фінішу. І ось тут, на цьому листочку, я вишила 206 хрестиків. Потроху-потроху рухаюся я до фінішу цієї роботи. Ну а друге завдання було показати свої останні придбання. І ось що останнє я придбала. Це у свою колекцію ботанічних дизайнів від Марії Бровко я придбала ось таку схему дзвіночка. Я вже не буду рахувати, яка це схема з цієї колекції, хоча вишиваю я лише першу з них, але хочу зібрати та вишити усі. Також нещодавно по передзамовленню я придбала ось таку схему від Ірини Боголюк «Двері у небесну блакить». І ось бачите, тут підтримується ця моя схема гортензії, яка мене супроводжує у цьому марафоні, принаймні цього тижня. І також за донат у Анастасії Новик я придбала ось таку гольничку з лавандовим дизайном. Така краса, вона, до речі, очікує мене на новій пошті, тому що я поки що не вдома, але там вона досить довго ще може безкоштовно зберігатися. З наборів я останнім часом, до речі, нічого не придбавала, і я себе за це досить хвалю. Ось такий третій день марафону. До зустрічі у наступному включенні. Ну що ж, четвертий день марафону, 4 вересня, четвер, вже вечір. І, як ви можете здогадатися, я вже вдома, тому що ось таку ви бачите інсталяцію вирішила вам показати, яка в мене є блакитна гортензія від Kate Design UA. Це мій перший відшив, а також така от рожева гортензія. Це фрагмент ботанічного дизайну Веронік Аженер.
Вишитий на принтованій основі від Ніни Дуїнової. Як ви бачите, вишивала я лише кольорову частину, сепійну не вишивала. Ну, а вишивала я сьогодні, продовжувала вишивати свою гортензію осінню, спомин гортензії. Ось як вона в мене виглядає, я показую вам для того, щоб показати, наскільки ж різні ці квіти, ця квітка. Бачите, тут вона блакитна, там вона рожева, а тут вона осіння. Дуже гарний дизайн, і я розумію, що буду з задоволенням вишивати і інші дизайни з гортензіями, які є в мене як в процесах, так і у запасах, а й будуть. Ну так ось, вишивала я гортензію, вишила я тут 201 хрестик, вишивала на ось цих листочках зеленим кольором, а точніше блендом цих двох кольорів 936 і 732. І хрестики цього бленду вже вибули. І вишивала я цей дизайн, який не є довгобудом, оскільки завданням було вишити 100 хрестиків на своєму довгобуді або 150 на будь-якому іншому процесі. Я перевиконала завдання, 201 хрестик вишила. Ну а завдання стосувалося саме довгобудів, потрібно було їх показати, ну і, можливо, на них повишивати. Як ви розумієте, я на довгобуді своєму не вишивала, але їх вам показую. Найстаріший мій довгобуд, який був розпочатий наприкінці ще 2018 року, це ось такий дизайн Dimensions, Kitten in the Window. І якраз в кадрі з'являється kitten. І бачите, тут взагалі-то в мене вікно, бо знімаю я на підвіконні. Ну так ось, дизайн Dimensions Kitten in the Window – це мій найстаріший довгобуд, розпочатий наприкінці 2018 року. І другий мій довгобуд – це Sewing Cats, коти, котенят, що вишивають, точніше, що шиють. Подивіться. А ця кицюня також прийшла тут вишивати, принаймні роздивлятися вишивки. Це дизайн Сода, і його я розпочала вишивати на початку 2019 року. Таким чином, дизайни 2018-2019 року в мене в довгобудах. Зараз в Тіктоці такий тренд. Діти 2018-2019 років народження вже цього року пішли до школи. Ну от, самі бачите, наскільки вже довгобудні ці мої довгобуди, але я впевнена, що їх час прийде. В мене дизайни, які розпочиналися навіть раніше, закінчилися.
І ці також завершаться. Ну, а поки що я вам їх показала, як свої довгобуди, виконуючи завдання. Ось так завершується четвертий день марафону. До зустрічі завтра у п'ятому дні. Не перемикайтеся. Так, п'ятий день марафону, і було завдання вишивати будь-що у задоволення на будь-якому процесі, без завдання у те чи іншу кількість хрестиків. І я ось дошила листячка та стебла своєї гортензії. Залишився тут лише бекстіч. Сподіваюся, що буде окреме завдання на вишивку бекстічу, я його тут буду вишивати. Продовжувати буду вже вишивати квітку, переставлю п'яльця. І коло вишивальне завдання – це було показати свої запаси. Я всі запаси діставати і фотографувати не планую, але я періодично знімаю відео про запаси свої придбані у той чи інший період, або на якусь тематику, гортензія, лаванда, маки, котики, або якогось виробника. Тому вставляю вам декілька прев'ю відео з посиланням на них в правому верхньому куточку, і це є мої запаси. Я планувала в двох відео зняти цей марафон, по 5 днів у кожному. Ось виконані завдання п'ятого дня, тому це відео буду завершити, монтувати, випускати, ну і продовжувати брати участь у марафоні. Ну а ви будьте здорові, будьте у безпеці. Очікую вас у коментарях. До нових скорих зустрічей. Пока!